Хмельницьк, Івано-Франківськ, Рава-Руська, Ходорів, Тернопіль, Городок, Сухоріччя, Верхня Білка, Золочів.
Я не є ні з ніякої організації. Я дуже люблю Україну і стараюся для неї все робити якнайкраще. Молимося за неї. Я служу при церкві, то є село Млиниська Жидачівського району в Журавненському напрямку, церква Святого Миколая є, от на завтра праздник, до речі, і церква Святого Михаїла Архістратига у селі Смогові, сусіднє село коло Млиниць.
Просимо не розпалювати вогнищ на території, в лісі, також сміття кидати всі смітники, які розставлені, пильнувати свої речі. На території також ходять такі козаки в оранжевих жилетах, ви
То так якби разом два села вкупі. От.
Скажіть, будь ласка, що вас спонукало прийти на цю прощу?
побачите їх, вони дбають за безпеку.
Чи ви перший раз на прощі, чи ви вже маєте досвід?
А ні, я на цій прощі вже сьомий раз.
Важливе оголошення про сповідь.
То я щороку приходжу від 2011 року, то я приходжу на травневу прощу щороку, а на серпневу то вже як виходить.
Праворуч від мене на горшку ви бачите, є такі прозорочні ленточки.
Ну, правда, я ті 3 роки, 2014, 15, 16, я був ті роки.
Тими ленточками зв'язані відзначене місце, де будуть сповідати отці. Воно поділено по таких секторах, щоб ви могли собі стати в чергу до якогось сектора.
Не знаю, як тепер в серпні вийде.
Там будуть сповідати отці.
Сподіваюся, що може і в серпні прийду сюди.
Краще сповідатися на вечірній і на утренній, бо в цей час на вечірній є найбільше
Ну, яка мета прощі і що ви очікуєте кожного разу, як приходите до Унева?
Ну, нові знайомства, нові враження, нові друзі.
Потім менше стає, на літургії в 11 годині найменше священників.
Завжди разом співаємо. Там є таке, що ну, я веду пісні не раз, бо я знаю багато пісень, так як дяк.
Тому краще сповідатися вночі, особливо на вечірній. Зараз буде відбуватися поселення, як вже повідомив отець, то будуть сповідати наші брати разом з вашими координаторами.
Багато говоримо про Україну, про те, яка для нас важлива вона є насправді, бо це є наша земля, що ми її повинні врятувати, хоча б щирою молитвою.
Після того 19:30.
Ярослав, я радий вітати вас в Унівській лаврі і як представника, одного з представника Золочівської громади, прочан, скажіть кілька слів, що вас привело сьогодні до Унева?
Ви знаєте, це вже, наскільки я не помиляюсь, вже шостий чи сьомий раз проща проходить в Унів. І я весь час збираюся і не можу зібратися. Але сьогодні я відкинув всі справи буденні і прийшов сюди, щоб помолитися, щоб побути разом з Богом, щоб відчути то все, що тут робиться. Я не можу то передати словами, то одні емоції, немає слів. Але дуже файно, дуже, дуже все так то воно є, все проходить через мене, що мені дуже тут, дуже, дуже добре.
І я хочу, щоб всі були тут.
То ви запрошуєте на другий рік золочів'ян долучитися до тої прощі, так?
Так. Приходьте, приходьте, відкидайте всі свої справи буденні і приходьте сюди, ближче до Бога. Повірте, тут дуже, дуже гарно.
Скажіть, будь ласка, що вас привело до Унева? Чи ви перший раз прийшли? Кілька слів розкажіть, що ви тут робите?
Я прийшла не вперше, але в Золочева я прийшла вперше. Дуже гарні відчуття, гарний настрій. Дійсно отримала, вірю, що отримала ті Божі ласки, які я прагнула, собі запланувала, ті намірення, які я задумала. Я вірю, що Господь вислухав.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Отче, ви того року ми очолювали пішу прощу із Львова до Унівської лаври. Тому прошу, скажіть кілька слів про цьогорічну прощу, яка її тема, мета і свої враження від тогорічної прощі.
Ця грішна проща справді така надзвичайно багата на враження, бо я досить такий, ну, через стан здоров'я так не почувався, але я вдячний Господу, що особисто для мене було все так гарно.
Провів.
Я зміг і дав собі радість тим всім. Знаємо, ну, цей рік є рік патріарха Йосифа. І ми інший тему не могли взяти, як іменно цю особу, його життя, його внесок до церкви для нас. Та й розуміємо, це є травень, і в травні ця проща є так має якби молодіжний характер. Молодь передусім іде. І всі, які чуються молодими духом.
Молодими. Чи ви помолоділи в тому році в цій прощі?
<laughs> Я так думаю, я завжди якось так відчуваю, що молодь мене так якби надихає свою молодістю.
Надихає.
Так. Слава Богу.
Чи є якась тенденція до того, що ці прощі стають вже чисельнішими і популярнішими з кожним роком, чи бачимо, що десь меншається кількість, ви щороку ходите?
Так, я щороку, я би так казав, все залежить від, ніколи так не є, щоб було якось занадто багато. Завжди від тих, та тисячка, 1200, десь так стабільно це є. І можу сказати, що є такі особи, які я їх вже часто, я десь 8 разів провадив цю прощу, і вони є завжди в прощі. І так молодь, якась, передусім це приходить молодь, яка так ближче зв'язана з нашим монастирем, з нашим якби видом духовного життя, духовості. І Я би не казав, що спадає. Появляються нові обличчя, нові лиця. І, ну, частина з тих, які вже були молодими років 20 тому і ходили цією прощею, далі ходять. Бо це вже ця проща ж була 24-та. Так.
Чи скажіть, може, якісь маєте побажання, благословення для не тільки тих прочан, які йшли пішки, але також які сьогодні-завтра прибудуть до Унівської лаври. Благословення, побажання для наших глядачів.
То, як кажете, побажання, бажайте великого. Бажайте великого, як патріарх Йосиф каже. Бажайте, бажайте, щоб ці бажання були справді гідні того, хто ми є. Ми є діти Божі. І ці бажання величі не якоїсь обдуреної, викривленої, але тої величі синів, доньок, хай нас справді здійснюються. І тоді справді все буде добре.
В Унів йду не перший раз, тим більше з отцем Віталієм. Це є неповторне дійство, це є така духовна піща, яку не заміниш нічим. То, що є втома, це не втома, це є просто трошки такого шляху до якогось світла. Тоже вчора десь себе чула не дуже добре, але я собі дала таке слово, що я встану зранку, вдінуся і піду. І ще спонукала до того своїх знайомих і близьких, щоб на нічого не дивилися, на ніякі
Слабкості.
навіть проблеми вдома. А якщо є бажання, то завжди в мене є вже не один доказ того, що коли є бажання, воно обов'язково при Божій допомозі і при великій, при великій вірі воно збувається. В будь-якому ракурсі, будь-яке бажання, чи це є таке і релігійне, чи це є особисте, коли людина йде до того, прагне, воно буде. Велика подяка тим, хто це започаткував, ту ходу, і щоб ми не один рік ще могли йти, щоб була сприятлива погода. У нас було біля 90 чоловік. Направду, дорога була легкою, гарною. Якось так навіть не здалося, що ми вже тут.
Отче, хочу вас попросити, щоб ви пояснили нашим глядачам коротенько, що таке є відпуст. Адже ми є у відпустовому місці і багато прочан сюди приходить заради відпусту.
Відпуст – то така дуже цікава справа і таке явище, яке вже настільки є обширне і настільки таке довге в церкві, що ми дуже рідко задаємося таким питанням.
Але то явище є дуже таким прекрасним явищем, тому що церква під час відпустів оголошує амністію для всіх тих вірних, які почувають себе в тяжких провинах і гріхах. І за те, що вони відбудуть прощу до місця, якому є наданий відпуст, за те вони можуть мати таку внутрішню впевненість, що Господь Бог зглянеться над ними і дарує їм звільнення від їхніх провин, від почуття вини, дасть їм звільнення від кар, які вони затягнули в чистилищі, від будь-яких таких життєвих труднощів, турбот. Ну і до чого би порівняти відпуст? Мені здається, що дуже гарним порівнянням є таке явище, яке має місце в державі, що, як, наприклад, є чи то свято Конституції України, чи то Незалежності України, президент оголошує амністію, тобто помилування деяким категоріям в'язнів. Що
Ті, які подають надію на покращення.
ті, які дають надію на покращення, ті, які мають кращу поведінку. І, власне, оголошує їм таке помилування, що вони можуть бути звільнені від якоїсь там частини свого покарання. Ну і можуть себе почувати такими щасливішими, що незабаром будуть на свободі. Аналогічно є в церкві. Відпуст – то є, власне, Божа ласка, Божа благодать, яка завжди людину визволяє, звільняє. І тим місцям є надане право вважатися відпустовими, в яких відбувалися якісь чудеса. Чи то поява Богородиці, чи то прославилася ікона своїми цілющими властивостями, чи то є просто звичайне таке паломництво вірних і, так би мовити, культ, яким оточується дане місце, предмет, чи якась особа, чи то святих, чи то Господа Ісуса Христа, таким чином. Ну і відпуст то є таке явище, яке дуже любить Галичина. Бо, наприклад, якщо подивитися на інші там частини України, ну, то там то явище є менш знане або менш практиковане, але галичани дуже люблять ходити у відпусти, особливо тут до Унева, чи також до Крехова, то, власне, так складається, що і в Уневі, і в Крехові одночасно є відпуст літнього Миколая. І на цей відпуст як тут, так і там прибуває дуже багато людей. І то свідчить про те, що люди мають таку живу віру в те, що Господь Бог і хоче, і може їм в житті допомогти. І багато людей, які відбувають ті відпусти, говорять, що себе почувають набагато такими легшими, що виходять на відпустовий шлях так дуже понуро, тяжко, а як ми тоді йдемо, а коли вже приходять на місце, то себе почувають такими звільненими. Навіть така психологія отої прощі до відпустового місця, вона вже багато чого людині дає зрозуміти.
Так пірнути в той духовний світ нам є вкрай тяжко і збагнути, що там відбувається. Але вірою розуміємо, що Господу Богу подобається, власне, таке подорожування людей, тому що Він сам дуже багато подорожував. І, власне, нам завжди, особливо до богородичних місць, є супутником та Євангелія, де Богородиця виходить, будучи вагітною, до своєї родички Єлизавети, де відбуває свою прощу. І то також є таке дуже для нас важливе, що ми, які подорожуємо до богородичних місць, маємо ту свідомість, що і Богородиця любила, власне, подорожувати. І приходячи сюди, власне, маємо надію, що ми так само будемо радо нею прийняті, як вона була радо, радо прийнята Єлизаветою, чи як вона, мабуть, радо приймала учнів Христових, а особливо апостолів.
Добре, дякуємо. Отче, чи ви перший раз є в Уневі, чи ви вже бували тут?
В Уневі я бував дуже часто, але піша проща до Унева є вперше, моя проща. Я дуже її зразу полюбив, тому що велика частина її відбувається лісом. Такою дуже комфортною, я би сказав, дорогою, ще йдеш по хребті, дуже гарні краєвиди є. Так само частина є така, де йдеш по асфальті, особливо з Золочева там до тих Новосілок. Ну і то теж є дуже гарне таке розположення, таке планування тої прощі, тому що частина є така, де ми йдемо і даємо свідоцтво, тобто тим, які їдуть по дорозі, які нас вітають, які дивляться. Та? А друга частина вже відбувається в такій тишині, де ти вже йдеш на лоні природи і можеш зануритися трохи в себе. Є люди, які йдуть також по тій частині лісній і просять про духовні розмови, теж відчувають якусь таку схованість від тої решти світу. І теж, власне, в тій частині дуже багато таких духовних розмов відбулося, де люди відкривалися, говорили про свої душевні переживання, свої життєві турботи. І то теж вважаю таким дуже гарним знаком, власне, в тій прощі. Так що дуже така красива. Порівнюючи з іншими прощами, та проща для мене сама легша, власне, з огляду на ту зелену частину. Бо як йдеш до Зарваниці, наприклад, то там цілий час асфальт. Знаєте, і то є тяжко. А тут є так дуже гарно. Є частина така виснажлива, але є частина така прохолодна.
Отже, ви можете на особистому досвіді запросити золочів'ян на рік долучатися.
Очевидно, що так, користуючись нагоди того, що <laughs> вони нас зараз слухають, дуже радо запрошуємо і долучатися і не тільки на ту прощу літню, на літнього Миколая, але також на Успенську і на інші також.
Отче Юрій, кілька слів організаційних, ми вже втомилися, так трошки знайшли крісло, щоб ви відпочили з дороги. Кілька слів насидячи, розкажіть про прощу тогорічну, звідки були прочани, з яких парафій, ну і може якісь були цікаві моменти, які би ви хотіли згадати для загалу, щоб зацікавити золочів'ян на рік долучитися до нашої прощі.
Отож хочу розказати для всіх золочів'ян, які, на жаль, до нас не долучилися і справді пропустили дуже багато цікавого, а найголовніше, пропустили таку Божу ласку, яка кожного року через нас і через тих різних прочан спливає на їхні родини, на їхні сім'ї, на їхні проблеми, на їхні справи. Цьогорічна наша проща відбулася пречудово. Господь Бог поблагословив нашою чудовою погодою, яка нас від самого початку аж до кінця, до самого місця призначення, до Святоунівської лаври, нас зустріла чудовою, гарною, весняною, сонячною погодою. Цього року наша проща була чисельна, по списку нас назбиралося майже 100 чоловік. Цього року з нами були священники, отець Віталій Барабаш, який до нас доєднався, був я, був отець Юрій Біль, був також отець Юстиніан з чину братів наших менших, як ми їх називаємо також, з дому убогих в Золочеві або від францишкан. Ми сьогодні представляли різні парафії, різних вірних, які до нас долучалися і по дорозі. Самі останні до нас долучилися село Новосілки, яке нас чудово сприйняло. Нас прийняло гарним, чудовим столом, де ми можливість мали підкріпити наші прочанські сили. По дорозі до нас долучалися і в Червоному, і в Ясенівцях. Були присутні наші вірні також з села Корсова, звідки є отець Юрій. Було дуже багато наших прочан, які йшли з села Сновичі, було наших золочівчан з різних парафій, нашої парафії Чернецького, з парафії Чесного Животворного Хреста, з парафії Різдва Пресвятої Богородиці, з Підгороднього села, з парафії Архістратига Михаїла, зі Струтина, з села Золочівка, де ви, отець Віталій, представляєте. Ваші вірні нас очолювали і впереді, і завжди були активні, вони завжди є навчені, і від вас, і від всіх інших ми завжди дуже радісно, усміхнено це ходимо. Цього року наша проща чудово відбулася. Ми дякуємо також всім тим, які допомагали в організації. Ми цього року вже вдруге ми мали супровід. Нам наша поліція забезпечила. Дякуємо начальникові відділу поліції, який нам забезпечив супровід. Наші поліціянти їхали з нами і супроводжували нас, допомагали нам тим, які не могли нести вже сумки навіть, вони були з нами. Все відбулося чудово. Хочу подякувати найголовніше Господу Богу за те, що маємо таку можливість з нашими вірними радіти, тішитись і бути з ними, бути поруч в їхніх, в тому числі, терпіннях, тягарах, в їхньому тому, що вони є. Бути з ними такими, як вони є, щирі, прості, які не раз, можливо, не знають дуже багато молитов, але щирі, віддані, бо йдуть, терплять не раз і втому, і холод, і голод, але йдуть для того, щоб вимолити для себе, для своїх рідних ці всі ласки.
Отже, на другий рік варто зацікавлювати більшу кількість наших парафіян, правда?
Чим більшу кількість, адже справді та людина, яка прийшла, це і досвід одної людини. Вона є тут присутня, вона каже: «Отче, я вперше себе відчуваю так». І каже, і то так близько, і так мало треба прийти, і таким щасливим можна себе почути. Дійсно щасливим від Бога. Не від того, що я маю гроші в кишені, не від того, що я маю горілку, але дійсно від того, що я можу бути з Богом.
Бог наповняє наше серце.
Так.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!